Я, нап- Я вам скажу, що минулого року, з двадцять третього на двадцять четверте, ми зустрічались з друзями. І я зробила відро олів'є. Я робила його реально майже цілий день. Я в- варила цю картоплю, е, ці яйця, все це, це. Він був з куркою. Моя магія в тому, що я дуже-дуже дрібнесенько все нарізаю. І мене це заспокоює. Це моя медитація. І це для мене перенесення в дитинство. Тому що абсолютно санкціоновано з мамою можна було тридцять першого грудня, тридцятого і тридцять першого проводити час на кухні, бути повністю в її увазі. І оце я так тягнула час, щоб їй розказати всі свої історії, що я так налавчилась дрібнесенько нарізати навіть картоплю, і вона в мене як каша, що я зготувала отакий таз цього олів'є. Я знаю вже, як на око майонез туди впірдолять.
А ти робиш сама майонез?
Я все...
Та я надіюсь, ти не купила майонез в майонезному магазині.
Тобі завжди хочеться мене принижувати.
А я тебе навчу робити, і ти будеш робити сама майонез, і він буде полезний, поле, корисний, корисний.
Ти в-, ти виграла в ко...